Офіційна делегація на офіційній екскурсії посадовців в день народження Южного відвідали кілька локацій. Ключовим об'єктом стала територія майбутнього меморіального парку. На фото зі сторінки Южненської міської ради видно, що для офіційних осіб з області головний архітектор проводить презентацію «Просто неба».
Ми презентували комплекс такий пам'яті захисникам і сказали, що ми в цьому році закінчимо повністю всю проєктну документацію із експертизою, все-все. Сьогодні на апаратній нараді я ще раз акцентував на цьому увазі. І буквально з початку слідуючого року, якщо нам дозволить погода, ми почнемо будувати цей комплекс. І сказав, то я сказав делегації і нашим сьогодні працівникам сказав, що це буде об'єкт номер один в місті Южному.
Урочисту частину відкрив зразковий ансамбль «Акцент» та інструментальний ансамбль «Рондо». Музиканти виконали попурі з відомих українських композицій. Місію підняття прапору міста здійснив військовослужбовець. Хвилиною мовчання згадали героїв, які віддали своє життя за Україну. Грамотами та подяками були нагороджені працівники підприємств та установ міста. 46-ю річницею Южне від обласної військової адміністрації привітав заступник голови Антон Шалигайло.
Я хочу всім громадам побажати тільки одного – це найскорішої перемоги. А після перемоги ми будемо розвиватись, обласна адміністрація буде допомагати в цьому розвитку. І місто Южне – великий потенціал, це прогресивне місто, це дуже таке перспективне місто. Тому, по-перше, це перемога, по-друге, це мирного неба.
Чекали на голову Одеської військової адміністрації.
Так, була домовленість, що він до нас приїде. Ми під нього готували програму зустрічі з інвесторами і таке інше. Ну, не приїхав, не знаю по яких причин. Мені ніхто не говорив про це. Ну, просто поставили до відома, що губернатора не буде. Ну, мені сказали за сутки.
Розстроїлися?
Ну, як розстроївся? Він у нас ще не був. Губернатор ще не був в нашому місті, губернатор ще не був в нашій громаді. Мені просто хотілося йому презентувати наше місто. Ну, я думаю, в следующий раз вийде.
Дружньо підтримав святкування Дня міста депутат Одеської міської ради. Юрій Крук вирішив подарувати Южненському міському голові штурвал корабля.
Місто Южне є провідним містом, от, тому ми постійно на зв'язку. І на зв'язку, власне, із директором порту, і з директором філії МПУ.
За моїм профілем комісії профільної транспортної. Так що питаю в нього, що презентувати, не можеш з пустими руками. Ну, грамоти — це само собою. Але сьогодні навіть без грамот був. Він каже, ну, щось пов'язане з морем, з морською справою. Так от саме такий штурвал – це символ, власне, командира, капітана. Ну і про те, щоб не забували все ж таки, що місто пов'язане з портом, найпотужніший порт південний, це теж символ. Так що я думаю, що штурвал треба тримати надійно в руках.
На завершення зведений хор школи мистецтв виконав пісню «Рідне місто». На імпровізовану сцену вийшли 60 учасників різного віку.
Старші діти 14 років, приблизно 12-14. Вони старші, вони в 8 класі нашої школи, випускники, тому вони як солірували. А молодші діти, які там в другому, в третьому класі, в першому, хто щойно прийшов от з 1 вересня, вони співали в мікрофони на стійках, а солісти в мікрофони в руках. Але всіх було чутно, все добре.
Легко це чи не легко одночасно і співати, і танцювати?
Ну, це не дуже і складно, і не дуже і легко. Це так, дуже весело.
Хотіла б побажати, щоб в нас не було війни.
Я хочу, щоб всі дні були безпечними.